Дай тобі Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі SEIM Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з ОС СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 35 розділу звички. Тема «Звичка бути щасливою людиною». Ми обговоримо сутність цієї звички і чому вона потрібна для тебе. А ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись відео в месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Фізична звичка 3.1 бути щасливою людиною. Ти щодня бачиш навколо себе багато людей. Одні живуть щасливими, інші проживають нещасливо. Тобі також хочеться мати щастя, насолоджуватись життям. Ба більше, життя вимагає від тебе бути щасливою людиною. Перше. Рідні хочуть жити в щасливій сім'ї. Друге. Звідусіль надходить інформація, як гарно мати щастя та як стати щасливою людиною. Мимоволі про це задумуєшся і розумієш, що маєш потребу в щасті. Третє. На роботі колеги просять до них приємної тональності та позитивної налаштованості, а значить відносин щасливих людей. В сучасних компаніях вже камери відеонагляду фіксують рівень щасливості людей. Виявлений нещасливий буде звільнений, якщо не засяє щастям <laughs> вже через тиждень. Компанії розуміють, що щасливими людьми можна досягати більшого, а з нещасливими великих справ не зробиш. Бо щасливий підвищує щасливість міні-колективу на 20%, а нещасливий робить нещасливість міні-колективу на 40-90%. Нещасливі заражають інших нещастям. Тому компанії вважають правильним звільнити нещасливого співробітника, бо це зупинить поширення хвороби нещастя. Вище перелічене вказує на потребу бути щасливою людиною. Кожна людина має ставати щасливою задля свого якісного життя або для виживання. Як стати щасливою людиною? Для цього є методологія. Прочитай розділ щастя в книзі ОС СЕЙМ на сторінках 73-145 або переглянь відео вкладки у вкладці щастя, виконуй рекомендоване і ставай щасливою людиною. Для спрощення шляху досягнення щастя нагадаю конкретні три дії, роблення яких вже за місяць сформує навик щастя. Перше. Роби щастя плановим. Щодня плануй помилуватися і насолодитися небом, сонцем, 5 рослинами, 5 тваринами, 5 людьми і 5 вчинками людей. Просто плануй щастя від природи, від роботи, від оточуючих тебе людей. Плануй це. І через місяць ти бачитимеш прекрасне. Ощасливися. Друге. Усувай події до нещастя. Примножуй події до щастя.
Щодня аналізуй, що передувало нещастю та щастю. В подальшому усувай чи примножуй такі події. Третє. Фіксуй перемоги, досягнення, успіхи, радості. Щодня, аналізуючи ввечері день, згадай і осмисли все, що пов'язано з твоїм успіхом. Вмотивуйся цим. Якщо можеш це, зможеш повторити та зробити більше такого. Правильне рішення щастя перетвори в звичку. А звичка закріплюється при виконанні більше 30 днів поспіль. Висновок. Ти маєш потребу бути щасливою людиною. Пам'ятай, немає цілі бути щасливою людиною. Не створиш звичку бути щасливою людиною. І щастя в житті матиме епізодичний характер. Проявлятиметься тільки коли відбулося щось надзвичайно приємне. А цей стан тримається недовго, оскільки поток побутових турбот швидко знищує радість, перетворює життя в суцільну заклопотаність, а значить нещасливе. Натомість наявність щастя притягне в життя щасливих людей і приємні події. Щастя примножиться, а значить ти маєш щодня бути щасливою людиною. Правило. Щодня планувати щастя і бути щасливою людиною повинно перетворитися в базову звичку. Сформуй її. Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз. Тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок твоїх близьких, оскільки їх досконалість і щасливість вигідна тобі. Тому перепости це відео та запропонуй формувати звички, а саме звичку щастя. Переглянь всі 46 уроків з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу звички, та виконавши всі практичні вправи, ставай досконалою людиною. А ще будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео про фізичну звичку тренувати силу волі. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.